Наше сьогодні відео починається з заварювання вареників і смаження. Як воно?
Млинців.
Млинців. А ще будемо смажити.
Теж млинці, це будуть з яблуком, ці з м'ясом. Будемо смажити котлетки, будемо заварювати ще пельмені. Начинка, вона так була, я вам покажу, що потім на пельменях, все, воно відпустило, ми можемо спокійно витягувати. Ми не промиваємо, ми не гартуємо. Так. Це у нас просмажується, так як вони були мороженими. Тобто все, що вариться, вариться на великому вогні, все, що смажиться, воно має розморозитися і приготуватися, тому воно готується на максимально малому вогні. Погнали!
Починаємо з вареників. Тільки картопля?
Картопля з сиром.
Сир, чути сир. Переходимо до млинця. О, є вже і котлетки. Млинець з телятиною?
Так. Це м'ясо телятини чисте, в чистому вигляді, проварене, протушковане.
І з соком взагалі.
Сказати, що в мене вдома виходять сухі, а ці сочні.
Сухі. Оця котлетка має нас вернути, знаєте, в якісь дитячі шкільні роки. Це дуже смачно, от реально. Дуже смачно.
То добре, що я не снідала.
Нюхаємо пельмені.
Так, водичку.
Поглянь. Кажу, що їсти треба тільки ціленький.
Ціленький. Щоб той сок, який він не витікав на тарілку, а щоб він зразу в роті, тому що там знову ж таки перевага це є сок.
То може я від нинішнього дня не буду вже робити.
Цілий, не можна
Я не це, я так і їм цілий.
Ну, реально домашня їжа, домашній пельмень. І то де у кого може і не такі. Так, це у нас як? Млинці.
Млинці з яблуком і карамелізованим горіхом.
Млинці. Нема про що говорити. Реально. Це дуже смачно. Ми поїли. Йдемо тепер поглянемо на виробництво.
Це в нас фрикадельки робляться, так? Сам процес, як ми зараз будемо ліпки. Тримайте свій.
Так, і тут у нас вже є готові. Бачу вареники, а тут що ті?
Тівтєлі. Ми їдемо в Шокову. Це в нас пельмені ми сьогодні робили. У нас біля 45 позицій. Це все те, що ми виробляємо.
Угу.
Нас можна знайти от по цій адресі.
Угу. Якщо вас цікавить ось така продукція, ви вже знаєте, де це все придбати і з ким вартує мати справу, тому що це дійсно дуже смачно. Повірте, ви коли спробуєте, подякуєте мені не один раз.